Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після так званого удару відплати Ірану по американській військовій базі у Катарі, порожній базі, з якої попередньо після відповідного іранського попередження була евакуйована військова техніка та персонал, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив про припинення вогню у 12-денній ізраїльсько-іранській війні. І з цим припиненням вогню вже погодилися і в ізраїльському уряді, і в керівництві Ірану. Із відповідними заявами виступили прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху та міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі. Таким чином, можна говорити, що конфлікт, якщо не завершений, так принаймні близький до завершення, хоча навіть після повідомлення Дональда Трампа сторони обмінювалися обстрілами і досить серйозними і руйнівними як для Ізраїлю, так і для Ірану. Виникає, звісно, питання, чи вдалося досягти тих цілей, які ставили перед собою Сполучені Штати та Ізраїль, коли розпочиналася ця операція, а саме знищення ядерної програми Ірану. Дональд Трамп переконує, що після американського втручання у військову операцію Ізраїлю цих цілей дійсно довелося досягти, і полемізує з тими американськими медіа, які побоюються, що Іран зберіг свій ядерний арсенал, принаймні великий запас збагаченого урану. Про те, що операцію вдалося довести до логічного закінчення, говорить і ізраїльський прем'єр-міністр Біньямін Нетаньяху. Однак, чи дійсно Іран повністю позбавлений запасів збагаченого урану? Чи дійсно він позбавлений можливості продовжити роботу по виробництву ядерної зброї після цієї ізраїльської операції, зараз сказати досить важко. Як відомо, в дні операції прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху говорив про важливість повстання проти іранського режиму. Про те, що в Ірані міг би бути інший режим, говорив і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Однак зараз можна констатувати, що іранський режим зберіг свої позиції Україні, а от щодо його ядерного потенціалу, це вже буде великим питанням на найближче майбутнє. І тільки коли ми зрозуміємо, якщо зрозуміємо, чи дійсно Іран втратив свій ядерний потенціал, ми зможемо говорити про реальні результати цієї 12-денної війни.
Зараз можна сказати, що обидві країни, і Ізраїль, і Іран, зрозуміли небезпеку війни на виснаження. І коли прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху говорить не тільки про ядерну, але й про балістичну небезпеку з боку Ірану, він, звичайно, має на увазі ті обстріли, з якими зустрічався Ізраїль протягом останніх 12 днів. Іран, звичайно, також переконався в тому, що він не може контролювати власний повітряний простір, а його військові об'єкти і резиденції влади стають легкою мішенню для ізраїльських повітряних сил. Я вже не кажу про втручання американців. Таким чином, об'єктивно і Єрусалимові, і Тегерану потрібна, якщо не повна тиша, так принаймні пауза у цій війні. І цим зміг скористатися Дональд Трамп, щоб примусити обидві сторони до перемир'я в ситуації, коли дії самого американського президента стали критикуватися багатьма його власними прихильниками, які почали після американського удару по іранських об'єктах побоюватися, що Дональд Трамп всупереч своїм власним обіцянкам втягує Сполучені Штати у нову безкінечну війну на Близькому Сході. І з цієї точки зору, звичайно, для Дональда Трампа є важливим, щоб ця безкінечна війна була не безкінечною, а 12-денною. Навіть якщо ми не знаємо насправді, чи вдалося Сполученим Штатам і Ізраїлю виконати свою головну задачу і позбавити Іран можливості виробляти ядерну зброю. Так що можна сказати, що головні події на Близькому Сході, пов'язані із ядерною програмою Ірану, вони ще попереду. І це також потрібно розуміти. Ізраїль довів свою здатність бити по Ірану, знищувати його політичних і військових керівників і стратегічні об'єкти. Але і Іран продемонстрував, що здатний бити по території самої єврейської держави, і з цієї точки зору є великою загрозою для її безпеки та й для стабільності на усьому Близькому Сході. Очевидно, що такі висновки будуть зроблені і керівництвом арабських держав, які уважно спостерігали за цим конфліктом і навіть змушені були закривати власний повітряний простір, готуючись до ударів з боку Ірану по американських військових об'єктах у регіоні. З іншого боку, для України є досить важливим той факт, що Ізраїль міг, дякуючи своїм атакам, знищити військовий потенціал Ірану, і Ірану зараз точно буде не до допомоги Російській Федерації у її війні з Україною. Хоча очевидно, що Росія вже й сама виробляє всі ці безпілотники і ракети, за якими вона могла на першому етапі війни звертатися до Ірану, коли власного потенціалу для продовження бойових дій у російської армії не вистачало. Послаблення Ірану як союзника Росії послаблює також і позиції російського лідера Володимира Путіна. Тим більше, що Путін рішуче відмовився від якоїсь військово-технічної допомоги Ірану, і візит міністра закордонних справ цієї країни Аббаса Аракчі до російської столиці, а Аракчі привіз до Путіна листа верховного лідера Ірану Аятоли Хаменеї із проханням про більшу допомогу, тільки продемонстрував обмеженість ресурсів Росії у допомозі її союзників. І таким чином ця війна опосередковано продемонструвала, що Росія не може претендувати на роль глобальної держави у сучасному світі і з цієї точки зору конкурувати із Сполученими Штатами, що й нагадав Дональд Трамп, полемізуючи із колишнім російським президентом Дмитром Медведєвим, який почав говорити про можливість передачі і Ірану іншими країнами ядерної зброї, отримав відповідь від американського президента і відразу ж почав вибачатися і виправлятися. Так що це також досить важливий момент в цій непростій історії, який нагадує нам, що світових можливостей у Росії, дякуючи українському опору, все менше і менше. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати цей ресурс. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!